Бо я твоя гуцулянка, а ти мій кінь. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі.
Всім привіт! І ми нарешті виїжджаємо. Ось такі краєвиди ми бачили по дорозі до скель. Ми нарешті приїхали і зараз будемо підніматися по мості до скель. Ви тільки погляньте, як тут на мості високо, але дуже гарно навколо. А ось тут ми чекали на інших, поки вони зійдуть з моста. Також по дорозі ми побачили джерело і не змогли пройти повз нього, щоб не підійти та не спробувати цю водичку.
Ми попробували були водичку, вона була солена. Ставимо, не знаю, лайк. Лайк, лайк.
А зараз ми покажемо вам трохи естетики, поки йшли на скелі. А ось тут, як ви вже бачите, ми йдемо вгору. Чекаємо на всіх, щоб разом йти вперед. Ура! Нарешті ми знайшли це місце. Просто подивіться на ці краєвиди. Тут наші хлопці передають вам привіт. Тепер ви бачите, як дівчата спускаються. Ми їдемо в інше місце. Ура! Ми приїхали в інше місце. Подивіться, як тут красиво. Зараз ми піднімемося і покажемо вам цю красу згори.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Ми прийшли до другого джерела. Вода там була набагато краще, ніж в попередньому. Також ми знайшли струмок, де кидали монети на бажання. Ну і звісно ж, ми вирішили також туди кинути. І звісно ж, після того, як ми спустилися зі скель, ми пішли на базар подивитися, що ж там цікаве таке є. І з пустими руками ми звідти не вернулися. І після базару ми заїхали в музей села Тустань. Там було неймовірно красиво.
Гей, над плаєм над високим розсипались зорі, а під ними геть Карпати, смерекові гори.
І ми також купили там деякі сувеніри. А ось такі красиві магнітики тут продавалися.
Після того, як ми нарешті об'їздили всі місця, де ми мали бути, голодні ми поїхали в кафе «Стодола», яке знаходиться в долині. Після того, як ми смачно поїли, ми сіли в автобус і їхали додому. Дякуємо всім, які додивилися цей влог до кінця. Так, він виявився коротким, але для нас це новий досвід, і надалі ми будемо робити більші влоги, щоб ви бачили більше наших поїздок.